продовжуємо інформувати. Всю Україну про те, що відбувається тут на українському Донбасі, показувати наслідки російського терору тут у українському місті Бахмуті. Російська пропаганда багато зараз робить в у нашій інфопростір про те, чи то заходять вони в різні райони, чи то захопили певну частину цього міста. Зараз ми знаходимося в центральній частині міста Бахмута. І що тут відбувається, які наслідки так званого руського міру? Просто зараз вам покажемо. Пройдемо трошки в вулиці, без розуміти, що перетворює Росія мирні українські міста Тому пошуку підійти зараз. Будемо показувати, що відбувається полюджений центральні частини міста більшою мірою. Оса приглядає напевно, що майже кожна будова, що ми всі частини міста, але попри це все це не найгірше, навіть район коруйнування, як він не виглядав, тому що. Ще є район так званої Забахмутки, який страждає а, від російського терору ще від літа. Там йдуть інтенсивні бойові дії сьогодні. цей район практично знищено. Люди, які там залишалися жити, вони зараз переходять у цю більш безпечну, яку тут називають частину Бахмута. А, адже тут ще якось трохи можна зловити мережу. А є ще більш-менш стілі будинки, є підвали, де можна заховатись. Тому люди з цієї частини міста зараз переходять сюди, аби перезимувати, попри це, все це не вихід. І людям говорять про те, що єдиний вихід з цієї ситуації тут, у місті Бахмуті, це звісно, що евакуація, яка до сьогодні діє волонтери, приїжджають на свій страх та ризик для того, аби ви, ви можете звичайно на більш розпачну на на території нашої України, там усі райони сьогодні. Де приїжджають, якщо ваші близькі та рідні до сьогодні залишаються в Бахмуті? Ви можете подати заявку, подати адресу. Люди приїдуть їх і заберуть. Давайте пройдемо далі. Окрім того, в наслідки такого російського терору щодня страждає мирне на населення. Попередньо за вчорашній день у Бахмуті та Солидарі за інф... офіційною інформацією є двоє загиблих, на жаль, та двоє постраждалих людей. Як ви можете чути просто під час нашого відео, наскільки напруженою є ситуація на сьогодні? Також попередньо нам вдалося поспілкуватися з нашими українськими військовими, які боронять тут місто Бахмут. На його окраїнах, просто у місті ми їх зустріли, і власне хлопці розповіли про те, що тримаються, стоять стійка. Росіяни продовжують тут використовувати ту ж тактику, яка була попередньо. Про яку попередньо багато говорили вже продовжні півтора це, це використання маленьких груп, які з великою інтенсивністю йдуть на наші позиції, аби їх захопити. Так впродовж одного такого штурму може відбуватися 5, 10, 15 нальотів лише на одну позицію наших українських військових, і цю тактику застосовують для того, аби так би мовити, просто-напросто виштовхувати вибивати наших хлопців з позиції. Але повторюся, бахмут під українським прапором. Давайте ще трошки пробилися. Будинку, я так розумію, що це були офіси, просто на в центральній частині міста, вибиті вікна, покінчевій фасади. Поряд знаходиться в гуртожиток. От навіть виглядає так дуже епічно, тому що білизна, висить. хтось повісив а на вікні білизну сушити, я так розумію, що вона там вже досить давно знаходиться, тому що в цих умовах там, де немає ані вікон, і відбирає жити абсолютно неможливо. Але повторюся, що до сьогодні у Бахмуті залишається близько, за офіційною інформацією, десяти. Тисяч, але така інформація є. Що ж ми продовжуємо, Це те, що відбувається. українського міста Бахута, слава Україні.